Багато чинників саме стосовно цих людей, які там. Ну, по-перше, треба визнати, що це дійсно е, кілька тисяч таких е, дивних людей, і навіть стільки набрати у будь-якій країні не так вже і багато можливостей, особливо у пострадянських. Саме тих, хто хоче стояти до кінця і до кінця відстоювати своє право на свободу. Але розумієте, в чому справа? Зрозуміло, що вони не визначають, я так, так би сказати, що до кінця буде стояти всі, хто їх підтримує морально, то це була великою помилкою. Розумієте, зараз така ситуація складається, що дійсно це такий окопний синдром тих людей, хто через це проходить, і, і вони відчувають відповідальність один за одного, розумієте? І за тих, хто був з ними, і за тих, хто вже там е, в тюрмі. Тобто в них відчуття, от це добре, я, я...
Страх є, але є відповідальність, яка його, його перевищує.
Ні, він, страх відступає перед відповідальністю. Вони транслюють свою відповідальність за тих, хто з ними, розумієте, хто, кого бачили, таких же людей, які не боялися. Вони на всю країну транслюють для себе. Вони, вони вважають, що от відповідальність за тих, з ким вони стоять, це відповідальність за всю країну. Психологічно. А це перше. Друге, треба, треба розуміти, що дуже велика в Києві моральна підтримка. От я б на це звернув увагу. Якби це було, от ви знаєте, в Запоріжжі теж були безстрашні люди, вони важно в базі, вони не одержали, бо там переважно підтримують все ж таки партію регіонів. Це ми знаємо за дослідженнями. Тут у Києві сімдесят п'ять відсотків підтримують Майдан. При тому, що це створюють певні незручності. А до чого апелює влада? Ви кияни, то вам же самим це погано від цього. І, я, і це дійсно так, багатьом там не дуже добре, хто особливо в самому центрі. Але переважна підтримка не змінюється. Тобто, і оце, оцей фактор вони відчувають, коли приходять люди, там дають все, що в них є, там ліки, гроші, там продукти. Тобто, оце їх підтримує. Ви розумієте, вони відчувають себе героями. Оце я наведу такий приклад. Я ж вивчав чорнобильців. Ось що перших ліквідаторів, ось шостий рік. Теж то були ще більше смертники. Там ще ризик був, бо хоча він був невидимий, як тут, тут стоїть Беркут. А там вона була усюди, і, і насправді ці люди втратили і здоров'я, і багато хто з них втратив життя. <clears throat> І ми їх опитували, ми з ними там спілкувались, ми з ними там жили. І, що, і на, треба було зрозуміти, що не відчувають вони загрозу. Відчували вони загрозу, а не боялися. А коли, а чому? А, а тому що, а хто крім нас?
І відповідальність за всі.
За нами, а що, молодих отих, таким же народжувати. От така в них психологія. А кого? От, і оця психологія, хоча вона була у зовсім інших умовах, і то були інші люди, такі люди всі.